В насолоду і в нагороду я вам принесла трошки відсиплю.
Сьогодні ви просили неодноразово і дуже багато писали, щоб ми спробували зв'язатися з свідомістю Тараса Григоровича Шевченка. Є дуже багато питань, які би ви хотіли задати Кобзарю, зокрема, як він бачить майбутнє України, як він бачить відродження України, чи перероджувався він на цій землі, якою насправді була його доля, про що він мріяв. Ну, взагалі, постать Тараса Григоровича, вона є дуже особливою для кожного українця. Тому ми вирішили спробувати, можливо, щось і вийде.
В той момент, коли Пушкіна показують через котиків і собачок, з Тарасом ми спілкуємося напряму, і він з нами у студії.
Как-то раз я встретила в кафе молодого человека, который спросил, что вот мы всей компанией смотрим ваши ченнелинги, всей нашей там, ну, mm-hmm. всем коллективом. Он говорит, а как же он будет говорить с вами на русском языке? Сейчас мы спросим, как он будет говорить. Я говорю, ну мы спросим его.
І е, ця от е, екстрасенс-связіст з Тарасом Шевченком сказала, що насправді Тарас Шевченко нормально говорить всіма мовами, і він взагалі не бачить ніякого мовного питання і мовних проблем, і взагалі он за мир во всьому мире і за все хороше.
Все, он тут на месте, готов общаться.
Вітаю, Тарасе Григоровичу.
Он говорит, доброго дня.
Якою мовою вам зручніше спілкуватися?
Угу. Він каже, що може спілкуватися двома мовами, навіть французькою, англійською.
Коротше, Тарас Шевченко з'явився в цій студії, зокрема, для того, щоб показати нам, що мовні срачі, вони взагалі недоречні, тому що наш сам батько Тарас говорить про те, що яка різниця, на якому языке разговаривать, я могу всеми, я человек мира.
Короче, в его сознании нет необходимости, нет проблемы. Он говорит, нет проблемы не в языках, проблема ж в идиотах. В царях, говорит, в холопах, которые хотят выслужиться.
І також, мені здається, проблема в ідіотах. Да, дійсно, тут, в принципі, можна було б розвинути тему, але навіщо? Я ж, в принципі, хотіла дуже коротко з вами по цій крінжі пройтися. І давайте ще декілька тез для того, щоб утрамбувати знання про Тараса і про те, що ж насправді він хотів донести нам своєю творчістю. Там, звичайно, він нас рятував, він на рівні.
Я показала ему, что такое языковой вопрос сейчас.
Угу. Я...
Ему очень странно. Он говорит, как можно было свое так не ценить, чтобы потом вот так ругаться? Ну, так. <laughs> Кстати, на русском говорит, он меняет языки.
Тарас поліглот, міняє язики то на таком, то на таком, але зрештою дійшло до діла.
Ви більше себе позиціонуєте як художник, чи як письменник, чи як митець в цілому?
Он говорит, я був магом.
Що ви вкладаєте в розуміння мага?
Він каже, що магія – це право влаштовувати людям якісь іспита, испытания. Он был магом, который помогал, ну, менять судьбы большого количества людей.
Яким чином ви це робили?
Через, он говорит, належним мені словом. Писал, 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 писал. Он переходит на языки, ему тоже прикольно.
Одним словом, якби коли жив Тарас Шевченко двісті років тому було телебачення, то, очевидно, він би виграв битву екстрасенсів, тому що він був найголовнішим магом. І головне, що він настільки вміє керувати чужою свідомістю, що готовий і здатний пробиратися нам в голови через свою творчість, через майже двісті років. І це успішно робить, тому що він був магом, магом, і писав, і писав для того, щоб ми зрозуміли, що головне – це
Е, Тарас Григоровичу, що саме ви закодували в вашому заповіті?
Говорит, я там закодировал счастье для каждого, кто прочтет его. Счастье, ну, личное счастье, чтобы человек искал свое личное счастье. Я, к сожалению, не знакома с произведением. Вот я перечитаю сейчас после ченнелинга. Он говорит, я хотел, чтобы каждый задумался о важности жизни, пока смерть не наступила. И говорит, все мое искусство, оно не про страдания, оно про счастье. Потому что когда ты думаешь о страдании, ты лучше о нем подумаешь, чем в него зайдешь. Говорит, я не был писателем как таковым, я был магом, который помогал, ну, наводить порядок, магом, который работал с правительством, с государством.
Маг Тарас говорить, що його заповіт – це про щастя, це не про смерть, це про важність життя і про те, що про страдання не надо. Коротше, це про лічне щастя. Так, заповіт. Ну, вона не читала, так я нагадаю, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. А до того, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Які вам ще треба доказательства, що Тарас був за не про страдання, а за лічне щастя? Тому що хіба може бути для українця більше щастя, ніж кров ворожа до синього моря і от це от все. Це ж, це ж реально про наше... Давайте ще раз послухаємо, що вона там говорить про наше лічне щастя.
Е, Тарас Григоровичу, що саме ви закодували в вашому заповіті?
Говорит, я там закодировал счастье для каждого, кто прочтет его. Счастье, ну, личное счастье, чтобы человек искал свое личное счастье. Я, к сожалению, не знакома с произведением. Вот я перечитаю сейчас после ченнелинга. Он говорит, я хотел, чтобы каждый задумался о важности жизни, пока смерть не наступила. И говорит, все мое искусство, оно не про страдания, оно про счастье. Потому что когда ты думаешь о страдании, ты лучше о нем подумаешь, чем в него зайдешь. Говорит, я не был писателем как таковым, я был магом, который помогал, ну, наводить порядок, магом, который работал с правительством, с государством.
Отже, счастье для каждого личного, важность жизни, пока смерть не наступила. Ну да, там же ж є рядки, як понесе з України у синє море кров ворожу. Важность жизни, пока смерть не наступила. Але от понесе кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога. Відмовляється від Бога, поки вражою кров'ю не залиє синє море. Це ж, звичайно, про важність житті, поки смерть не наступила. І, звичайно, мистецтво Шевченка ніколи не про страдання, а про щастя, тому що поховайте та ставайте, кардан, кайдани порвіте та вражою злою кров'ю землю окропіте. Ну це ж просто, це знаєте, це як у Ганни Кочегури є, там, типа, мені подобається, як росіяни горять. Вони чудово палають. Типа, що тут, чому це мова ненависті, да? Ну от я теж вважаю, що це про лічне щастя кожного українця, як понесе з України у синє море кров ворожу і вражою злою кров'ю землю окропіте. Все прекрасно. Ой, ну і давайте ж на завершення.
А коли буде перемога?
Он говорит, в двадцать седьмом году.
А чому тільки в двадцять сьомому всі?
Полная. Он говорит, что такое полная победа? Это уничтожение другого врага.
Тобто Росія буде знищена двадцять сьомого року?
Та, которая сейчас. То, что у них останется, говорит, это будет что-то другое, оно будет для нас не опасно. Говорит, именно то, это я загадал перед смертью. Э, стихотворение его, у него есть на тему смерти пророчество его.
Ну, заповіт.
Да, он говорит, что есть еще одно, которое уничтожили. Возможно, его скоро найдут. Два было написано.
І там вони в походу, ну, вони говорили, Шевченко маг, він уже заклав нам перемогу, він уже знав, що і війна буде, і що ми переможемо, і Росія розпадеться, і розпадеться вона або двадцять, о, або сьомого сьомого двадцять сьомого, або шостого шостого двадцять шостого, або п'ятого п'ятого двадцять п'ятого, четвертого четвертого двадцять четвертого ми вже пропустили, ну там не була названа ця дата, так що чекаємо, чекаємо магічну дату, але є, звичайно, і здоровий глузд у висловлюванням цієї зв'язкиці з космосом.
Що нас чекає далі? Яка наша місія?
Больше, говорит, никогда, ну, не идти с ними на компромиссы. Научиться им не уступать. Не уступать ничего своего. Не дарить им по дурости своего, потому что у нас много и нам вроде как хватит. Говорит, це досить.
Волю, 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 дякую, волю, волю. Ну, я просто, я, я просто, я намагаюся пам'ятати ще слова, ті, що говорить е, екстракиця. Тому волю. І вражою злою кров'ю волю окропіти. Не точно пам'ятаю, бачите, от теж, теж є моменти.